Надзвичайні історії стаються з нашими військовими на полі бою. Дуже часто це історії порятунку, але розповісти їх можуть вже опісля. Командир штурмового взводу третьої окремої штурмової бригади, яка воює під Бахмутом, Влад Дацик в інтерв'ю ютуб-каналу «Від душі в душу» розповів, як врятував взвод, бо зрозумів, що буде приліт по позиціях побратимів.
Та перебігай, б***ь! Туда, туда, в окопи! В окопи! Братан, оно окопи, туда, до пацанів! В окоп! В окоп! Я їх спас! Братан, я їх спас!
Звідки ти знав, що прильот буде по позиціям хлопців?
Тоді там був е, взвод, е, група «Вовчі зграї», в них вибився командир. І- І от задача «Вовчої зграї» була просуватися по посадці. Взвод «Мірон» і ми йдемо по пагорбу, бо там десь е, там е, більша квадратура, і там треба було більше людей, більше окопних ліній. Посадка не широка була, і туди пустили одну групу. В них вже тоді пішли трьохсоті, їх там залишилось чотири чи п'ять чоловік, по-моєму. Я бачу, сто двадцятка починає лягати в полі. Ну от лягає в полі, ближче до посадки. І вони двигаються, і мені щось отак, я на них подивився. Ну я просто так, знаєш, то іменно той случай, коли ти не думаєш, а просто приймаєш рішення. Я їм дав е, команду, типу, виходить з посадки, тому що я не хочу, щоб вас зажмурило, не дай Бог. І вони вибігають, ну і так совпало, що якраз туди прилетів, значить, так треба було.